Так, Дашенька зайшла? Гліба у нас нема. О, приєднується і Гліб. Дітки, тема нашої години спілкування сьогодні – «Будь обережним на дорозі». Ми повторимо правила дорожнього руху. Гліб, будь ласка, не грайся, а уважно це послухайте, діти, це дуже важливо. Від цього залежить ваше життя. Послухайте правила дорожнього руху і дорожні знаки.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – правила дорожнього руху і дорожні знаки для маленьких школярів. У шумному мегаполісі, невеличкому містечку, селі або й за населеним пунктом на маленьких пішоходів чатують дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків та правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина має їх знати. Дорога – не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Маленькі пішоходи повинні знати десять основних правил. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобіль.
Не можна обходити автобус, який стоїть. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї – спереду. Не можна влаштовувати ігри на дорозі, тротуарах та мостах. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч руху автомобілів, тобто по лівій стороні дороги. Не можна чіплятися за рухомий транспорт. Не можна кататися на проїжджій частині вулиці і дороги на велосипедах, ковзанах, самокатах. Дорогу необхідно переходити спокійно, без метушні. Окрім цього, дітям необхідно знати деякі дорожні знаки. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову ліворуч, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім наземних переходів, переходи бувають підземні та надземні. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Можна перейти дорогу лише у спеціально відведеному місці, по пішохідному переході. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Знак «Рух на велосипедах заборонений». Якщо побачили на дорозі такий знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда та котіть його до необхідного місця. Знак «Рух пішоходів заборонений». Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч.
Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Знак «Дорожні роботи». Чоловічок з лопатою сигналізує про дорожні роботи. Ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на проїжджій частині. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватися. Знак «Зупинка транспорту». Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці можна сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. Зауважте, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий – про її закінчення. Пам'ятайте, до школи треба йти найкоротшим шляхом, по вулицях з найменшим рухом транспорту. Щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорозі, ідучи до школи або садочка, необхідно виходити з дому завчасно. Так ви не будете поспішати, уважно будете стежити за учасниками дорожнього руху та звертатимете увагу на всі знаки. Щасливої вам дороги! А на сьогодні я вам говорю.
Так, слухаємо далі. Повторюємо ще раз правила дорожнього руху. Зараз буде завдання після цього ролика.
Переходити дорогу потрібно по пішохідному переході зебра. Переходячи дорогу, спочатку подивися наліво, а потім направо. Зелений колір світлофора означає, що переходити дорогу можна. Якщо червоний сигнал світлофора застав тебе на середині дороги, зупинися на роздільній полосі і дочекайся зеленого. Не перебігай дорогу перед наближенням автомобіля.
Якщо близько є підземний перехід, переходь дорогу по ньому. Не можна гратися на проїжджій частині або близько біля неї, це небезпечно для життя. Очікуй автобус тільки на спеціальній для них зупинці. Дотримуйся правил катання на велосипеді, рухайся по велосипедній доріжці. Пам'ятай, червоний – зупинися, жовтий – приготуйся, зелений – іди.
А тепер, діти, дидактична гра. Правильно, неправильно. Зелена цеглинка правильно, червона цеглинка Лего неправильно. Тема «Як безпечно переходити дорогу». Зараз перевіримо, які ви були уважні.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми пограємо з вами у гру, яка називається «Правильно, неправильно». А тема гри буде «Як безпечно переходити дорогу». Я буду ставити до вас питання, а ви давати відповідь, правильно це чи неправильно. І якщо ви готові, то починаємо. Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора.
Правильно.
Це правильно.
Правильно.
Так. Зелена, говоримо зелена, червона?
Зелена.
Зелене.
Діти, переходячи дорогу, читають книжку.
Неправильно.
Неправильно.
Ні.
Червона, дітки, говоримо колір.
Правильно.
Червоне.
Красне. Червоне.
Діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світлофора.
Червона.
Червона.
Звичайно, це неправильно.
Червоне.
Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі.
Червона.
Ні, неправильно.
Чорне.
Червоне.
Червоне. А яка сказала?
Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча.
Червона.
Червоне.
Це неправильно.
Зараз, діти, збережу.
Діти переходять дорогу, тримаючись за руку дорослого.
Зелена.
Правильно.
Зелене.
Зелене.
Правильно.
Зелене.
Діти перебігають дорогу.
Червона.
Червоне.
Красне.
Ні, неправильно.
Красне.
Діти переходять дорогу спокійним кроком.
Зелена.
Зелене.
Зелене.
Це правильно.
Зелене.
Діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону.
Червона.
Ні.
М.
Червона.
Правильно. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, потім направо.
Зелена.
Спочатку наліво, потім направо.
Зелена.
Молодці, ви вмієте правильно переходити дорогу.
Так. А тепер послухайте правила дорожнього руху у віршиках. Ще раз їх закріпимо. Слухаємо уважно, бо буде ще одна дидактична гра.
Знає будь-яка дитина, йти не можна де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Тримай же за руку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй, світлофора, хто з ним не дружить, біду має й горе. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись,
На пятое открыла, я говорю, Лен, давай еще тебе не будем открыть, дадут все думаю.
людей попереджає, що машина під'їжджає.
Не дадут, ну, там, кстати.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А я зебра не проста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні і дорослі, і малята.
Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.
Твоя безпека у твоїх руках. Дітки, і зараз останнє завдання – дидактична гра «Правила поведінки на дорозі». Якщо так, ми плескаємо в долоні, якщо ні, тупаємо ніжками. Трішки розімнемось зараз і повторимо правила поведінки на дорозі.
Дидактична гра на закріплення правил поведінки на дорозі. Вірно, невірно. Якщо прочитане твердження буде вірним, хлопайте в долоні. Якщо невірно, тупайте ногами. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Вірно. Гратись поблизу проїжджої частини. Так, це невірно.
Тупаємо ніжками.
Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Так, це твердження вірне. Заходити в транспорт, який рухається. Невірно. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким виповнилось чотирнадцять років. Вірно. Рухатись на велосипеді по проїжджій частині дітям, яким не виповнилось чотирнадцять років. Невірно. Рухатись за містом потрібно по обочині проти руху транспорта. Вірно. Рухатись за містом потрібно по обочині за рухом транспорту. Невірно. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Так, вірно. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Невірно. Обходити автобус позаду. Так, вірно. Обходити автобус спереду. Невірно.
Рухатись по тротуару, тримаючись правої сторони. Звісно, це вірно. Рухатись по тротуару, тримаючись лівої сторони. Невірно. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Вірно. Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Невірно. Рухатись по тротуару. Вірно. Рухатись по проїжджій частині. Ну, звісно, невірно. Їхати в автомобілі в спеціальному кріслі, прищебнутим пасками безпеки. Вірно. Їхати в автомобілі не прищебнутим пасками безпеки. Невірно. Виходити з транспорту після дорослого. Так, це вірно. Виходити з транспорту перед дорослими. Ні, це невірно. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Вірно. Очікувати транспорт на проїжджій частині. Ні, невірно. Виходячи на проїжджу частину, припинити розмову. Вірно. Виходячи на проїжджу частину, голосно говорити та жестикулювати. Невірно. Виходячи на проїжджу частину, потрібно подивитись спочатку наліво, а потім направо. Вірно. Виходячи на проїжджу частину, не потрібно дивитись наліво. Невірно. Гратись м'ячем на дитячому майданчику. Так, вірно. Гратись м'ячем на проїжджій частині.
Ні, невірно. Переходити дорогу на зелене світло світлофора. Ну, звісно, це вірно. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Ні, невірно. Переходити дорогу повільним кроком. Так, вірно. Перебігати проїжджу частину. Ні, невірно. Переходити проїжджу частину у визначеному для цього місці. Так, вірно. Переходити проїжджу частину у будь-якому місці. Ну, звісно, це невірно.
Дітки, молодці! Правила ви засвоїли, розумнички. Дякую всім за увагу і говорю вам пока. До нових зустрічей. Відпочиваємо, дітки. Дякую всім.
Світлана Миколаївна.
До свидания.